Та автовиробник Генрі Форд запровадив восьмигодинний робочий день та п'ятиденний робочий тиждень для своїх працівників. Адже він був упевнений, саме такий режим сприятиме ефективному виробництву. Пам'ятай, Бог створив людину без запасних частин. Саме такий напис зустрічав робітників автомобільних заводів, які належали Генрі Форду. Сніданок провів один робочий день з людиною, яка працює вісім годин на день, та людиною, для якої не існує ніяких норм у роботі. Дивіться.
Щодня о восьмій ранку приїздить на роботу архітектор та дизайнер Ольга Кондрацька. В офіс зазвичай потрапляє першою. Рівно о дев'ятій підходить до робочого місця й автослюсар Максим Кононенко. Перевдягається та поспішає підкручувати гайки.
Это автомобиль Тата грузовой. Нужно менять прокладку впускного коллектора. Разбираем, ставим новую прокладку.
В данный момент мы проектируем дом. Осталось подобрать отделочные материалы, мебель, свет.
На годиннику дванадцята і Максим вже встигнув відремонтувати три автомобілі. Працює натхненно, бо знає, після шостої вечора, коли скінчиться його робота, зустрінеться із друзями.
После шести время свободного хватает. Шашлыки, культурно отдыхаем. Летом на озере постоянно.
В такой же гамме диван и обои. Вот мы все это подобрали.
Коли потрапить додому сьогодні, Ольга не знає. Робочий день у неї ненормований. До того ж, каже, і сама не помічає, як плине час.
Моя работа заключается в том, что я, э, приходя даже на встречу с друзьями, если в мои руки попадает какой-то каталог с интерьерами интересными, можно это рассматривать тоже, что я работаю. Наверное, если бы меня сейчас посадили в рамки с девяти до шести, мне кажется, мне было бы скучно.
Скучная работа, сидеть постоянно за компьютером. Никакого разнообразия нету. А так постоянно каждый день какое-то что-то новое, какое-то разнообразие. Каждый день приезжают автомобили с разными проблемами. То есть надо узнать, что, какая причина.
Перша дня в автосервісі, де працює Максим, перерва на обід. А в офісі Ольги розпал робочого дня. Після кількох телефонних дзвінків дизайнер вирушає на зустрічі з клієнтами. Випити кави та щось перекусити їй вдається лише близько шістнадцятої. О сімнадцятій після перекуру з колегою у Максима відкривається друге дихання. Він лагодить останній на сьогодні автомобіль. Ольга у цей час підкріпилася цукеркою й одразу вигадала кілька ідей для дизайну. Врешті на годиннику вісімнадцята. Трохи втомлений, але окрилений, Максим чимчикує з роботи додому. Ольга ще кілька годин розмірковує над інтер'єром кабінету для замовника, переглядає в інтернеті пошту від клієнтів та відповідає на листи. З офісу вона виходить, коли на вулиці вже майже ніч. З друзями сьогодні не зустрінеться, бо зранку знову на роботу.
двадцять шостого.